Понад сорок повнопривідних автомобілів разом із критично важливим вантажем передала Латвія для чотирнадцяти бойових бригад, які перебувають на передовій. Наразі латвійські волонтери вже відправили понад сотню гуманітарних вантажів. Більше про цю допомогу розкаже наша журналістка Наталя Андрощук.
Зараз отримуємо допомогу, жмемо руки, дякуємо і їдемо назад на війну.
Олексій із позивним «Лексус» отримав від латвійських волонтерів ось цей мікроавтобус. Привезе його в свій батальйон безпілотних систем, який наразі воює на харківському напрямку біля Вовчанська. Разом із машинами на передову відправляться дрони різних типів та генератори. Кошти на це збирають підприємці, бізнесмени та звичайні латвійці.
Цей бусик повноприводний, тобто буде їздити там, де важкі шляхи, і можна багато завантажити всередину. Бо ми батальйон безпілотних систем, і наші пташки досить великі і габаритні, такі баби-йошки. Машина виїжджає, їде на бойове завдання. Головне, що вона має доставити пілотів і, і обладнання на позицію. А така машина доставить.
Через бездоріжжя та постійні обстріли автомобілі швидко ламаються, каже Олексій. Це на фронті розхідний матеріал.
Машини ламаються постійно, але більше б'ється ходовка, тому що доріг там немає. І тому це постійні ремонти, ремонти, ремонти. Тобто, ну, це обставини, які не залежать від нас.
Цього разу на передову поїде сорок машин з критично важливим вантажем. Їх отримали чотирнадцять військових бригад. Загалом латвійська волонтерська організація планує зібрати та передати до кінця року на потреби Збройним силам України сотню автомобілів.
Гроші, які потрібні для ремонту тих машин і відновлення, ну,
Гроші для їх відновлення йдуть з донатів латвійців. У них є велика платформа. Люди донатять для проведення цих робіт – близько мільярда євро.
приводяться в очень хорошее состояние. І те з пожертвування.
З цього місця вони вирушать в райони ведення бойових дій і вже безпосередньо приступлять до виконання завдань. Там ще є такі дрони, це мавіки, ударні дрони, це дрони камікадзе, також там є генератори на допомогу. Кожен автомобіль буквально запакований, додатково там є і гума, є генератори, там цілий ряд матеріальної допомоги, який зможе допомагати нашим підрозділам.
Наразі Латвія виділяє зі свого держбюджету півтора відсотка В В П на підтримку української армії, каже заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк.
Латвія зараз вже вийшла на півтора відсотку свого внутрішнього валового продукту допомоги Україні. Ви уявляєте собі, наскільки це важливо.
Е, І мало того, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого бюджету Латвія віддає допомозі України. Тобто, здавалося, невелика країна, невелика Латвія, але з яким потужним якраз таки місією, яку вона виконує. Мало того, завжди на, на фоні всіх, на Рамштайні, на будь-яких зустрічах урядових, президентських, Латвія якраз говорить про те, що всі країни Європейського Союзу повинні збільшити просто свої бюджети якраз на сили оборони і на захист.
Латвія вже відправила в Україну понад сотню гуманітарних вантажів. Це і військові автівки, Б П Л А, спорядження та амуніція, оптичні пристрої, медикаменти та засоби гігієни. Наталка Андрищук, Андрій Соловйов, телеканал «Рада», Марафон. Єдині новини.